Головне зраночку помитися.
п'ятсот п'ять або «Яка ти козачка»?
Бо Станіслав Боклан.
Клонекс, вибач. Топ п'ять речей, які б ви покращили в українському репі.
Ти повинен рвати свою С Ф Д.
Люблю міні-спідниці.
Коротко. Дякую. Найпривабливіші речі у скелетах жінках. Усім привіт! Це шоу «Є відповідь», в якому глядачі міняються місцями і зірками. І тепер вони відгадують відповіді улюблених селебритіс. Три раунди, два права на помилку. Поїхали! У цьому раунді перехожі мають відгадати, який з двох варіантів обрали зірки. Наталя Денисенко, що вона обрала? Зробити мейк власноруч або довіритись гримеру?
Власноруч. Власноруч.
Правильно.
Я люблю і власноруч робити мейк, і гримеру, тому е, якщо для повсякдення, то, звичайно, власноруч, тому що це така рутина для дівчат приємна. Е, тому, напевно, на першому місці я залишу власноруч.
Дар'я Петрожицька. Станіслав Боклан або Костянтин Войтенко?
Боклан. Боклан.
Я б теж так обрав.
Станіслав Боклан.
Чому?
<laughs> Бо Станіслав Боклан.
Ксенія Мішина. Бути ведучою телевізійного шоу або головною героїнею серіалу?
Героїнею головне. Так, героїнею.
Героїнею?
Да.
Перша неправильна відповідь.
Ну, зараз це, це шоу.
Тарас Цимбалюк. Коротка чи довга зачіска у чоловіка?
Коротка. М-м- Довга.
Ну, тобі я дякую особисто, але це неправильно. А ти відгадала? На жаль, ти програєш, але ти продовжиш.
Е, коротка.
Дякую. Артемій Єгоров. Зіграти плідного детектива або сентиментального романтика у кіно?
О, Господи. Романтика?
Романтика.
Сентиментальний романтик.
Чому?
Бо завжди граю детективів, тому хочеться якогось різноманіття.
Андрій Ісаєнко. Грати у театрі або в кіно?
У кіно.
На жаль, це неправильна відповідь. Але, дівчата, дякую вам за відповіді, за те, що намагалися відгадати це все.
Кіно.
В кіно теж.
Перша помилка.
Театр.
Чому?
Е, цікавіше.
Алєксєєв. Пісня про щасливе кохання або невзаємне?
Про щасливе кохання, так.
Неправильно, друзі. У вас у обох помилка.
Невзаємне.
Про щасливе, мабуть.
На жаль, у тебе друга помилка, і ти вилітаєш, але ти продовжуєш. Ти правильно сказав.
Пісня про невзаємне кохання.
Чому?
Тому що я лірик, драматург, тому що в драмі є сила, от, але про щасливе кохання колись будуть також.
Позитив. Яка ти козачка або п'ятсот п'ять?
п'ятсот п'ять?
Да.
І це правильна відповідь.
п'ятсот п'ять, п'ятсот п'ять, що там? Ну ладно.
п'ятсот п'ять.
Маша Кондратенко. Фіт з Клонексом або Клавдією Петрівною?
Клавдія Петрівна.
Правильно.
<laughs> Обидва.
Ну давайте одного.
Ну не можу. Ну, ближче за стилем і за духом мені Клавдія Петрівна.
Клонекс, вибач. Тумазар.
А зараз беремо дружньо палець і засовуємо собі в рота.
Записати урок англійської в TikTok або записати пісню?
Пісню.
На жаль, це теж неправильна відповідь, але дякуємо вам, друзі, за відповідь.
В TikTok. Так, в TikTok.
Записати урок англійської. І це правильно.
А, записати урок англійської в TikTok.
Трікі Нікі. Фіт з Ярмаком або з Тревісом Скоттом?
Тревісом Скоттом. Ярмаком.
Ну, слухай, друже, ти переміг, а ти, на жаль, ні. Але за Ярмака від тебе респект, я думаю, від нього буде.
З Ярмаком у мене вже був, тому з Тревісом Скоттом.
Глядачі мають відгадати з семи варіантів п'ять правильних. Вірні відповіді складуть топ п'ять вподобань зірок. Перше твоє питання. топ п'ять косметичних засобів від Дар'ї Петрожицької. Серед варіантів пінка для вмивання, помада, крем, тональний крем, хайлайтер, туш для вій, рум'яна.
Е, я думаю, що це пінка для вмивання.
Перший варіант правильний є. Продовжуй.
Далі крем.
Є.
Вот. Тональний крем.
Є три. Без помилок ідеш.
Вот. Далі хайлайтер.
Перша помилка.
Угу. Добре, тоді хай буде хайлайтер. Ще вже казав.
Ти, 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 ти щойно сказав хайлайтер, такий хайлайтер.
Добре. Тоді буде хай рум'яна.
Є і останнє, тобі треба обрати туш для вій або помада. Отут треба подумати, слухай.
Туш для вій.
Правильно. Це...
Пінка для вмивання, крем, е- тональний крем нехай буде, е- туш для вій і рум'яна.
Топ п'ять улюблених аксесуарів у гардеробі Наталі Денисенко. Білий колір, золоті браслети, перлини, міні-спідниці, сережки, білі джинси та сорочки. Дивись, я тобі поновлюю два права на помилку, так само. П'ять правильних, два неправильних.
Окей, я думаю, золоті браслети.
Перша помилка.
<laughs> Добре, хай буде тоді білі джинси.
Є.
Отлично. Е, хай буде білий колір. колір.
Є, друга.
Так, перлини.
Три є.
Сорочки.
Четверта і остання.
Так, і міні-спідниці, виходить.
Міні-спідниці, правильно.
Білий колір – це найперше, мій улюблений аксесуар, перли, люблю міні-спідниці. І що ще? Це я скільки назвала?
Три.
Ага, чотири. Я люблю ще м, білі джинси. Це обов'язково у мене на всі сезони я вдягаю. А, ну і сорочки. Сорочки теж люблю.
Трікі Нікі. Топ п'ять речей, які б він змінив в українському репі.
Збільшить кількість реперів.
Мінус. Перша мінус.
Ну от подивись на ці варіанти.
Покра...
Серед них є такий якийсь, ну, гарний, гарний, який сто відсотків підійде.
<laughs> Створив би його насамперед, я думаю.
Так, і це єдина правильна відповідь.
Створив би його насамперед.
Клонекс, вибач.
Трішки.
А що б розвивали, які б жанри, наприклад?
Е, всі, всі жанри круті в хіп-хопі. Я ten toes down for hip-hop and uh,
Як розмовляти англійською мовою, якщо у вас рівень А нуль і ви взагалі не вдупляєте, як розмовляти англійською мовою?
не знаю, просто треба його робити і робити його правильно, а не думати, що там, наприклад, от велика помилка багатьох українських реперів, це вони думають, вони написали тречок, вони його просто там дропнули, і аудиторія його сама знайде. Так воно не працює. Ти повинен рвати свою ass for that, you know? Ну, типу, вони, вони повинні працювати, вони повинні хаслити, щоб е, аудиторія їх почула.
Топ п'ять речей, які ви вважаєте найпривабливішими у жінках від Андрія Ісаєнко. Очі, чесність, сідниці, розум, груди, ноги та відвертість.
Розум.
Є.
Розум.
Є.
Чесність. Хай буде.
Чесність? Є.
Чесність.
Друга.
Очі.
Правильно.
І очі.
Є.
Ноги.
Є.
Ноги.
Є.
Відвертість.
Ні.
Ні.
Перша помилка. І от дивись, у тебе вибір сідниці або груди.
Звісно, сідниці.
Ну, я розумію твій вибір, але Андрій так не сказав.
Сідниці.
Сідниці неправильно. І останнє. Груди або відвертість.
Е, ну тут вже груди.
Груди? Правильно.
Очі, чесність, груди, ноги.
Топ п'ять найпривабливіших речей у чоловіках за думкою Ірини Кудашової. Розум, високий зріст, харизма, спортивне тіло, статус, щирість, щедрість.
А.
Ну давай по черзі.
Ну, це перше, це буде високий зріст.
І це неправильно. Отак от.
Як?
Ось так, бачиш, не завжди це важливо.
Щедрість.
Є. Перша є, ще чотири.
Розум.
Є, ще три. Ти впевнено йдеш? Я в тебе вірю, скелет, як ні в кого, ніколи.
Не знаю, я себе не вірю. <laughs> Добре, тоді хай буде харизма.
Є, третя, ще два. У тебе ці три залишились. Спортивне тіло, статус і, щ- і щирість. Серед них два правильних і один неправильний.
Тоді давай спорт. Е, щедрість, хай, е, щирість. Щирість.
Щирість правильно. І тепер найважливіше – обрати спортивне тіло або статус.
Хм. Не знаю, хай. Ну. Та хай буде спортивне тіло.
І це правильно, скелет, ти переміг. Скелет, ти просто красень. Я в тебе вірив з самого початку. І давай скажи нам, найпривабливіші речі у скелетах жінках.
А скелети в жінках.
А у тебе є якась скелетиня твоя?
На жаль, немає.
На жаль, немає. А що, що має бути в твоїй скелетині найпривабливіше?
А, душа, по-перше, і очі.
Розум, харизма, спортивне тіло, щирість хай буде і...
Щедрість. Ну, непоганий характер. Декілька зірок відповіли на однакове питання. Завдання глядачів – правильно співставити відповідь із зіркою. Ваше питання. Секрет чоловічої краси – це? Відповідали Артем Єгоров, Андрій Ісаєнко, Тарас Цимбалюк. Варіанти: головне зраночку помитись, відповідальність і бути собою.
Ну, Артемій Єгоров, ну, сто відсотків бути собою.
Ні. Перша помилка. Ну, сто відсотків, але не то.
Ну, тоді Тарас Цимбалюк.
Бути собою?
Ні-ні-ні, головне зраночку помитись.
Бро.
Теж ні.
Дві помилки поспіль.
Йо-моє.
Ну як так?
Ну це все.
Знаєш, я тобі сказав, що виріжуть, якщо ти не вгадаєш, але коли два рази підряд не вгадуєш, то я думаю, тебе залишать.
Ну, я думаю, Тарас Цимбалюк сказав, головне зраночку помитись.
І, на жаль, це неправильно. Перша помилка. Чому всі, чомусь всі думають, що він так відповів, але це не так.
Я думаю, що це Андрій Ісаєнко. Головне зраночку помитись.
Ти перший, хто це все вгадав. Прикинь? І тепер вам треба відгадати Тарас Цимбалюк. А, так, слухай, у вас тут п'ятдесят на п'ятдесят. Відповідальність, сказав Тарас Цимбалюк, або бути собою.
А, я думаю, відповідальність.
А ти що думаєш?
Ну, я думаю, бути собою.
На жаль, у тебе дві помилки, а ти переміг. Ну і тоді автоматично Артемій Єгоров сказав у тебе відповідальність. І ти переміг. А, вітаємо, що у тебе такий класний друг. Вітаємо тебе з перемогою.
Відповідальність.
Головне зраночку помитись, я думаю. Це.
Знову ж таки, бути собою – це бути собою.
Ну, непогано. В порівнянні з тим, що сказав Андрій, що треба просто помитись, це, це вже звучить дуже класно.
Ну, він жіночий лікар, він шарить.
Секрет жіночої краси вже відповідали Дар'я Петрожицька, Наталя Денисенко і Ірина Кудашова. Варіанти: здоров'я, посмішка, енергія і внутрішній стан.
Ірина Кудашо... Ірина Кудашова. Посмішка, напевно. Да.
Посмішка, думаєте?
Ні, енергія та внутрішній стан. Да.
Помилка.
Ні, тоді посмішка.
А це вже правильно, це вже правильно.
Дар'я Петрожицька – здоров'я, а Наталія Денисенко – енергія та внутрішній стан.
І це правильно, дівчата, повітряна тривога. Але бажаємо вам мирного неба, гарного вечора. Дякуємо за відповіді.
Здоров'я.
Це енергія і внутрішній стан.
Посмішка.
О, дуже мила відповідь.